Чебрецеві поля. Повість третій, третя глава. Ранком довго тримається паморозь. На горбах, на березі білень мінеєм темні низки слідів. У маленьких обривах вздовж схилу русла ямки потічкових вирів. Я обвожу їх пальцями, вимальовую хвильки і стріли. Талу воду випило небо. Он яке воно вологе й глибоке, аж тремтить в своїй синій повені. Мерехтливо пливуть в повітрі льодяні прозорі кристалики. Якусь мить мій погляд блукає в їх бездумному, легкому леті, потім рух їх тривожу думкою. Просинайтесь! Сонний плин нетерплячим поштовхом. Просинайтесь бо, сонце високо! І вслухаюсь. Тоді в тишу слухняною ноткою перше кап і святковим овальним дзвоном кап, кап, кап переливчасто. І долина розкрила поспіхом квіточки мати й мачухи, сонце ж високо. По маленьких камінних кручах попливли смужки тіні і світла. Я торкаюсь руками хвильок, дістаю газетного човника і проводжу його по руслу на дзвінкі водоспади. На потік лягла тінь. Скажи, ти хіба не чуєш? Я чую все, підводжу голову, стоїть Міша. Я гукав тебе. Бабка гукала. Я потуплююсь, хмурю брови. Ох, і вуркан же ти, посміхається він. Підеш зі мною додому? Там приїхали гості з Одеси. І тоді я схиляю голову на бік і примружуюсь. А що, бабка не хоче мене пускати? Впирається, він посміхається аж з середини очей. Каже, що ти п'яний? Каже, що я тебе в річку впущу, бо вода висока, місток залила. Ну, тоді я піду. І, повернувшись до тину, звідки нас поглядає бабуня, кричу: Бабко, я йду до мами з дядьою Мішою.
Вода темна, висока, сірі камені, в низках насіння, бруньок, що нанесло, як крига йшла, молоденька зелена осока пробивається в низині вздовж річки. Може, нарвеш цих жовтеньких кульбабок для тьоті Галі? Вона тобі конфет привезла. Не треба. Я знову нахмурююсь. Хай ростуть собі. Він якусь мить іде мовчки, потім рвучко схиляється, зриває квітку, крутить її лусочкове стебло. Я зупиняюсь. Міша оглядається, повертається до мене, дивиться пильно. Очі як небо. Ти думаєш, їй боляче? Питає мене таким тоном, наче я дурна. А якщо тобі вколоти обезболююче, то що, тебе можна вбивати тоді? Живе собі, то нехай живе. Що йому розказувати, все одно воно йому не потрібно. А я, якби не боявся болю, то давно вже як-небудь покінчив би з собою, зітхнув Міша. А так коптиш небо, а мріялось, скільки думалось, зможу в житті. А це хоч око радує, він покрутив кульбабку. Он і пахне як. Я мовчу. Мені стає страшно. На камінні пообсихали куски болота від чобіт. Нагріті скелі запахли мохом. Міша спіткнувся об камінь, ледь не впав. Бач, я трохи того. Що будемо робити, як звалимося в річку? Попливемо у Чорне море. А ти засунь голову в криничку і станеш тверезим, додумуюсь до поради і посміхаюсь хитро. Сунути, кажеш? Міша спиняється перед розтрісканим скельним дзеркалом, з-під якого б'є джерело, і збирається в круглу криничку, обкладену камінцями. Потім лягає на землю, гучно сьорбає крижану воду і вмить. Ух! Головою пірнає в воду. Потім фиркає, обтрушується, як собака після купання. Ух! Ще? Ще. Він слухняно суне голову ще раз, я сміюся. Змерз? Тверезий вже? На, витри голову об моє пальтішко. Нічого, руком свого чорного бушлата він витирає лице, сміється, очі радісні, аж потепліло все. Весна сонце висушить, тепер я вже тебе перенесу.
Річечка розлилася так, що містка й не видно. Одна ломака стирчить, зачепилася за місток. Ну, давай, закину тебе, як полінце, через плече. Міша закидає мене животом на плече. Косички мої звисають і теліпаються переді мною. Ступаю в воду. Ще щоб на карася якого не наступити, бо послизнуся й будем самі, як ті карасі. Ша, не смійся, бо злетиш. Прийдеться ловити тебе або саком, або як качку дику. Він нащупує у воді доски, дошки місточка. Перед моїми очима сірий густий потік. Вода несе гілочки, сухе листя, закручується водовертями, тягне їх в глибину. Та мені зовсім не страшно. Просто Міша все робить добре. Всі кажуть, що в нього золоті руки. А якби не пив, то й людина золота була б. У хаті тепло, сильно пахне одеколоном. Одеські гості з бабою Антосею пішли до сватів. Ну що ж, не встигли. Піду і я до сватів. От тільки нагодую тебе. Хочеш смажені? Чи, може, супу з сокирою? З чим? Сміюся. Ніколи не їла супу з сокирою? Ну, ясне діло, баби такого не вміють варити. Зараз зварганим. Він виходить за дровами, гупає сокирою біля хліва, а в хаті без нього одразу стає незатишно і пахне, як в пустці. Хоч у баби Антосі, а це її половина, чисто, красиво, наче хто повилизував все. На ліжках яскраві покривала, на стінах килимки квітчасті, на підлозі барвисті доріжки, а головне, у буфеті та на миснику чашечки різні, і великі, і маленькі, і геть малюсінькі, з малюнками. А на етажерці стоять мініатюрні пухнасті пташечки. Колись один павич пропав, то баба Антося все допитувалась у неї. У мене. Якби ще чашечка пропала, то можна було б допитуватися. А павич, нащо він здався? Гарно в хаті і пусто, як на фотографії. Ото наче сміється людина, а насправді не сміється, а тільки зуби показує. Лізу на піч. Там у мене лялька і журнали. Там хоч трохи затишніше. Чекаю Мішу.